Ще раз, без монтажей, без нічого, напряму одним роликом, одним куском. Зараз спробуємо зарядитися на цій станції. Це як енергетика. Не бажана станція, як казав мені власник Altis Master, але спробуємо. Тут зарядка CCS, тут перехідник Altis Master. Перед тим, як підключити, потрібно натиснути цю кнопочку, вона заблимає. Потім цілий пірог цей підключається до перехідника і вставляється вже в автомобіль. До щелчка вставлено. Так, і зараз будемо запускати. Запускаємо ми просто тут підтверджуємо, акцептуємо. Лучам на 50 злотих, припустимо, акцептуємо без документів. Питає оплату. Оплачуємо. Оплата пройшла. Курс 11,69, щось таке. Да. І чекаємо, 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 як воно буде заряджатися, не буде. Запуск пішов. Старт ладування. Щось думає. Чи пішло? Пішло. Наскільки довго, не знаю. 73% у нас зараз на залишку. Саме на цій станції є повільний порт, але він так само потрібно дрот, щоб у вас був Type 2. Зарядка працює. Якось так. Швидкість. Зараз подивимось. 30, майже 40 кВт. Да. Даже 45, 47 проскакує. Щось таке. Даже 50. Ну, подивимось, скільки воно буде нормально, ненормально. Всім гарного вечора, до зустрічі.